Їду в бібліотеку. Да, я знаю, вам може вже надоїло їздити в бібліотеку, але що робити, якщо життя — це цикл повторюючихся событий? Другий ранок виходжу. Сьогодні вже було полегше заставити себе вийти. Але я думаю, це таке, знаєте, кожен ранок по-різному буде. Іноді легше вийти, іноді складніше вийти. Залежить від того, коли заснув, як заснув і як спалося. От. Сьогодні було непогано, побачимось в бібліотеці. Книгу забрав, можна їхати додому. Якщо комусь цікаво, трамплін ще не заробили. Вони залишаються. А, да, ну і до речі, я був прав. Коли починаєш день зі скейта, а не зі стреса і тіктока, день проходить набагато краще. Ну, по відчуттях, так точно. Після такого ранку вівсянка йде набагато краще. Ліза сьогодні преступниця, взяла і поламала очки. Треба нові окуляри купувати.
Що? Чо я?
Ну ти ж пригала і намагалась цей вішалку збити.
Не вішалку, а тремпель.
Ось величезний навіс, де буде грати музика і виступати купа артистів. А ось там, ну ось прям за оцим зданням, прям за ним знаходиться наш... наша квартира. А ось і вид з квартири. Ми тут вже чули прев'ю, було тут, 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 невелике, але було. Ну, ми вже звикли до звуків, нас тут кожен, кожну ніч потяги катаються. І до цього звикнемо.